Рецепт, який допоможе вам мати стабільний імунітет для того, щоб захистити свій організм осінньо-зимовий період від хвороб. Почистити судини від холестеринових бляшок на двадцять п'ять відсотків та привести до норми тиск. Компоненти. Один лимон кип'ятком обливаємо, насухо витираємо, нарізаємо на кубики і кісточки викидаємо. Беремо шість зубків чеснику, дрібно нарізаємо. Беремо одну чайну ложечку куркуми, половину чайної ложечки чорного перцю молотого, іначе куркума не працює. Корінь імбіря три на три сантиметри, дрібнемо, двісті грам меду, бажано з акації. Розмішуємо, ставимо, настоїмо сім днів і отримуємо ліки. Приймаємо по одній чайній ложечці за годину до їди, вранці, не розжовуючи, смоктати як цукерку. Курс лікування двадцять один день. Місяць перерви і лікуємося далі. Таким чином, рецептом з натуральних компонентів ви зможете мати стабільний імунітет, який захистить вас від різних хвороб, почистити судини від холестеринових бляшок на двадцять п'ять відсотків та привести до норми ваш тиск. Для того, щоб мати добре здоров'я, тільки в комплексі повинні ми лікуватися. Це є позитивні емоції, це є здорове харчування, це є баланс водички, очищення кишечника, очищення від паразитів, фізкультура, яка приведе в рух ваші м'язи та суглоби. Тільки при комплексному підході, дбаючи кожний день про себе та про своє тіло, будучи лікарем для свого здоров'я, ви отримаєте бажаний результат і забудете дорогу до аптек і лікарень. Гарного дня і мирного неба всім!